Микола Сингаївський був правий, коли говорив, що вчитись важко, а вчити ще важче. Але не мусиш забувати ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Вас вітає вчителька української мови та літератури Іллінівського опорного закладу з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області Шарніло Вікторія Анатоліївна. Я вчу дітей вже двадцять два роки. У дві тисячі четвертому році закінчила Слов'янський державний педагогічний університет та отримала повну вищу освіту за спеціальністю «Педагогіка і методика середньої освіти, українська мова та література». За результатами атестації дві тисячі двадцять першого року мені було присвоєно вищу кваліфікаційну категорію. двадцять два роки я відпрацювала в Костянтинівському закладі загальної середньої освіти номер шістнадцять Донецької області. Але жорстока війна внесла свої корективи. Будівля моєї школи була зруйнована. Залишились від неї лише теплі спогади. З першого вересня двадцять третього року я працюю дистанційно в Іллінівському О З З С О. Ознайомити вас із своїм робочим місцем наразі не маю можливості, адже через війну знаходжусь далеко від дому, а навчальний заклад розташований в зоні проведення бойових дій. Навчального кабінету поки не маю. Заняття з учнями проводжу в програмі Google Meet. Працюю в п'ятому класі за програмою «Інтелект України» та в шостому класі НУШ за модельними програмами з української мови Ніни Голуб, Олени Горошкіної та модельною програмою з української літератури Тамари Яценко. Також пілотую сьомий клас НУШ за програмами цих самих авторів. Беру участь в обговоренні пілотної програми під час вебінарів. Розвиваюсь та зростаю разом зі своїми учнями-нушенятами. За свою педагогічну кар'єру мені довелось працювати вчителем зарубіжної літератури, вести шкільні гуртки «Живе слово», «Ділова українська мова», бути керівницею шкільного методичного об'єднання вчителів гуманітарного циклу. Із цікавістю зустрічаю усі новинки методики та педагогіки, намагаюсь їх опанувати і втілити в життя на своїх уроках. Довелось мені працювати з дітьми з особливими освітніми потребами.
Маю досвід роботи в інклюзивних класах. Наразі працюю в шостому інклюзивному класі. На уроках застосовую різні прийоми співробітництва і навчального діалогу, групової та індивідуальної роботи, що сприяє зміцненню інтересів дітей. На мою думку, найбільше для цього підходять саме інтерактивні методи навчання. Активно використовую під час дистанційного навчання інтерактивні вправи, ігри у програмах Learning Apps, WordWell, WordArt. На початку уроку часто створюю проблемну ситуацію, ставлю проблемне запитання, на яке протягом уроку слід дати обґрунтовану відповідь. Під час вивчення матеріалу пояснюю його із застосуванням презентацій у програмі PowerPoint, роликів у YouTube, використовую інтерактивні дошки Jamboard та Miro. Заохочую здобувачів освіти до участі у веб-квестах за вивченими темами. Проводжу тестування в Google формах за допомогою готових та самостійно складених тестів на сайтах «На урок» і «Всеосвіта». Діти залюбки грають в дидактичні ігри. На уроках активно впроваджую діяльнісний підхід, проводжу інтегровані уроки, тематичні тижні, чергую різноманітні види діяльності, щоб не втратити інтерес до вивчення предмету та увагу учнів на уроках. Однією з ключових компетентностей, якими повинен володіти випускник НУШ, є вміння вільно спілкуватись державною мовою. Виходячи з цього, я обрала методичну тему, над якою працюю – розвиток комунікативної компетентності учнів на уроках української мови та літератури. Вчу дітей так, щоб не соромно було дивитись їм в очі в майбутньому. Розвиваю критичне та образне мислення, стійкий інтерес до вивчення рідної мови та культури, мовну стійкість, творчі здібності. Вчу застосовувати набуті знання на практиці, продовжувати освіту протягом життя. Помічаю та розвиваю індивідуальні особливості дітей, розвиваю критичне мислення, ораторські здібності, комунікативні здібності, бажання постійно розвиватись, самовдосконалюватись, допомагаю їм у подоланні труднощів під час вивчення української мови та літератури.
Наразі я не є класною мамою. Не розділяю виховний та навчальний процеси, адже вони є логічним продовженням одне одного. Багато уваги приділяю прищепленню учням любові до рідної мови, народних традицій та обрядів, культури України. З учнями мого класу, коли навчались офлайн, ставили невеличкі вистави, присвячені народним святам, колядували, щедрували, грали в народні ігри, багато мандрували Донецькою областю та навіть їздили на екскурсію до Харкова, відвідували кулінарні майстер-класи. Це було доброю традицією. У роботі з дітьми та батьками слідую принципу партнерства. Постійно підтримую зв'язок із батьками, за необхідності надаю консультативну допомогу. Протягом останніх двох років брала участь у конкурсі «Соняшник-учитель», була координаторкою гри «Соняшник для учнів», стала лауреаткою обласного етапу фестивалю «Шукай добра, краси шукай» у дві тисячі двадцять другому році. Брала участь у творчій групі вчителів української мови, які готували завдання для збірника «Цілі сталого розвитку» на уроках літератури в сьомому класі. Випустила збірник завдань для дев'ятого класу з теми «Активізація пізнавальної діяльності учнів на уроках української мови». Беру участь у тренінгах, вебінарах, ділюсь своїми наробками та переймаю досвід колег на засіданнях предметної методичної комісії вчителів нашої громади. Публікую власні розробки на платформі «Всеосвіта». Залучаю учнів до участі в предметних тижнях, олімпіадах, у тому числі онлайн, творчому конкурсі «Заговори, щоб я тебе побачив», конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика, умовному онлайн-марафоні, всеукраїнському конкурсі есе імені Сергія Кемського до Дня Гідності та Свободи, фестивалі «Шевченко в колі сучасної молоді». Систематично підвищую свій професійний рівень на курсах підвищення кваліфікації. Таким чином, крок за кроком, день за днем, збираючи піщинки досвіду своїх колег, видатних вчених, психологів, педагогів, впроваджую ці форми роботи та методи у власну діяльність. Намагаюсь викликати пізнавальний інтерес у здобувачів освіти, спонукаю їх до творчості, готую до подальшого життя, вчу застосовувати отримані знання на практиці, призвичаюю до думки, що навчатись доведеться протягом усього життя, але вміння вчитися вони повинні отримати саме в школі.
Наостанок хочу сказати: у серце увійде лише те, що йде від серця, тому серце віддаю дітям.